У сьогоднішнім читанні послання до євреїв ми читаємо про жертву Ісуса Христа, про ту жертву, яка принесла спасіння всім, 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 які жили до нас, які будуть жити після нас і нам, які сьогодні живемо. Раз і назавжди очистив людство від гріха. Але хто би сказав, що ну очистив людство від гріха, але гріх залишився у світі. Гріх є. Люди брудні, люди нечисті, люди нечесні. Як очистив світ від гріха? Так, очистив світ від гріха, показав жертву для нашого спасіння, і всі, які йдуть до нього і каються, вони очищаються і змінюються. І тут можна зрозуміти, що як можна залишитись все-таки чистим. Я вже раз очистився, але відчуваю свою слабкість у тілі. Як можу очиститись знову? Знову прийти до Ісуса і знову покаятись, стати на коліна і перепрошувати. І Він знову і знову пробачить мене. Але що я можу ще зробити, щоб я все-таки залишився чистим, міг у світі ходити? Є така притча, що до одного старця, мудреця прийшли молоді люди, яких цікавило те, що як можна залишитися чистим тут у світі. Поставили йому це питання, і він відповідає: просто, якщо подивимося на природу, дивіться, у природі є муха і бджілка. Муха, вона, якщо пролетить квітучим садом, вона пролетить мимо квітів, пролетить мимо яблунь, які розцвітають. Вона буде шукати бруд, смітник. Для неї смітник важливіший, і там буде копатися, і там буде себе загрязняти. Бджілка, вона в саду буде шукати квіти. Квіти, які мають запах приємний, мають нектар солодкий, і тільки на них будуть сідати. На бруд ні, ніколи. Вони його обминають. І цей старець каже: будьте бджілками, тільки сідайте на те, що чисте, що запашне, що гарне, бруд обминайте.
Так, це так є і казало би ся, як просто, але не все так просто. Все-таки, якщо і ми забруднилися, тому що не могли просто пройти мимо і стали в ту калюжу, і стали брудними. Я тут про гріх говорю. Тоді ідім до сповідальниці, посповідаймося, тому що Ісус готовий завжди пробачити.